Давайте не забувати, що кожна дитина заслуговує на свято. І, можливо, найкращий подарунок для них – це наша увага, турбота та підтримка. Напередодні різдвяно-новорічних свят для дітей із Центру соціальної підтримки дітей та сімей будинку «Довіра» із села Домбоки подарували справжнє свято, яке вони запам'ятають надовго.
Сьогодні ми були у аквапарку, мені там дуже сподобалось. Я трохи навчилася плавати, а ще ми з, з моїми подружками з'їжджали з водяної горки. Нам дали піцу, ми поїли і нам дали подарунки.
Мені сподобалось проводити час в аквапарку. Більше всього мені там сподобалось водяні гірки. Особливо та величезна, яка там з кругом треба було з'їжджати. Сподобалось дуже подарки, подарунки.
А ще що?
Ще піца, коли ми приїхали.
Мої емоції дуже-дуже гарні і енергічні. Ми поїхали в аквапарк і ми там плавали. Так, мені все сподобалось.
Організували таке свято для дітей-сиріт волонтери громадської спілки «Закарпатські Ґазди» спільно з партнерами. Малеча провела цілий день у аквапарку, де мали змогу насолодитися водними атракціонами, веселими іграми та спілкуванням. Щирі усмішки, сміх та захоплення у їх очах стали найкращим підтвердженням того, як важливо дарувати такі моменти.
З цим дитячим інтернатом ми вже знайомі, ну, ми не вперше їм допомагаємо, вже було декілька разів і допомагали їм у них в Домбоках. А зараз виникла ідея напередодні новорічно-різдвяних свят трошки дати дітям емоцію хорошу і щоб вони побули в аквапарку. Виникла ідея, ми її реалізували і, ну, дай Бог, щоб все було добре, що дітям сподобається. Впевнений, що дітям сподобається, адже горки, аквапарк, вода, я думаю, вони отримують хорошу емоцію.
А ввечері їх чекали ще приємні сюрпризи – смачна піца, подарунки та тепла атмосфера в дитячому будинку. Організатори акції волонтери «Закарпатські Ґазди» наголосили, що такі ініціативи спрямовані не лише на створення святкового настрою, а й на формування у дітей віри в добро та людську підтримку.
Отримали подарунки, піцу, тобто цілий день у них був такий насичений. І це завдячуючи громадській спілці нашій «Закарпатські Ґазди». І е, хотів би там пофамільно назвати тих людей, які долучилися до цього. Це Родіон Ксьонзенко, наш волонтер, дуже хороший наш товариш, який завжди відгукується до допомоги дітям. Е, Михайло Ганічка, власник порядного газди, дуже дякую своєму другу Михайлу. Він не публічна людина, як він говорить, але для дітей сьогодні долучився до того, щоб вони отримали позитивну емоцію. Віталій Цап так само долучилися, долучився до позитивних, до отримання позитивних емоцій діткам того.
Такі новорічно-різдвяні свята, вони несуть в собі елемент магії, елемент щастя, елемент позитивних емоцій, які ми сьогодні постаралися діткам дати.
Сьогоднішній день ми провели супер чудово на позитиві, з класними емоціями, за які дуже хочу подякувати волонтерській організації «Порядні Ґазди», яка підтримала мою ініціативу і допомогли організувати таку класну поїздку для діток. І подарунки подарували чудові, дітки були просто в захваті, і все було на висоті просто. Також хочу подякувати Марині Біров особливо, яка допомогла в транспортуванні.
Подібні заходи мають надзвичайно велике значення для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Подарувавши їм день радості, ми допомагаємо малечі відчути себе особливими та потрібними. А святкові моменти стають яскравими спогадами, до яких діти будуть повертатися навіть у дорослому віці, зберігаючи тепло і надію у своїх серцях.
Дуже чекали сьогоднішній день, бо це незвичайний день, поїздка до аквапарку в Карпатію, в Мукачево. Ну, це просто казка, <laughs> розумієте? Вони готувалися, вони хвилювалися, вони вчора всі перемили все своє взуття, тапочки, підготували плавальні свої всі речі. Вони хотіли отримати задоволення взимку таке, якого не буває, бо це літній вид відпочинку. То ми дуже вдячні нашим друзям, нашим волонтерам, що вони дали таку можливість.
Діти з довіри отримали цього дня більше, ніж подарунки та розваги. Вони відчули, що поруч є люди, які щиро дбають про них і готові підтримати. Саме такі ініціативи формують світ, сповнений тепла, взаємодопомоги та людяності.